Під час шостого пленарного засідання сесії міської ради було винесено рішення про затвердження порядку проведення сесійних засідань міської ради в дистанційному режимі.
Питання таким чином стоїть не принципово, тобто ми можемо його прийняти, можемо не прийняти.
Питання про проведення сесії в онлайн-режимі викликало жваве обговорення серед народних обранців. Їх думки з цього приводу розділилися. Дехто навіть вважає, що проведення депутатських комісій та пленарних засідань в дистанційному режимі повністю нівелює роботу депутатів.
Це е, спроба помножити депутатів на нуль, Микола Петрович. Ми взагалі один з одним перестанемо спілкуватись якимось чином. Тому я так думаю, що якщо це, ви кажете, не принципово, не треба його приймати.
На відміну від Ірини Нікітіної, її колега Світлана Субтельна впевнена, що сесійні засідання в дистанційному режимі у військовий час необхідні і виправдані.
Ми повинні все ж таки, особливо у цей час, згуртуватися і не притягувати на себе ковдру. Пропозиція, щоб деякі проводити засідання онлайн, то не просто так це виникає питання. Бо вони зараз уже не під окупацією, а місто повинно функціонувати. І ми не знаємо, що через годину, через дві або через тиждень буде з нашим містом. А рішення треба буде приймати якось і якісь рішення.
Категорично не погодився з позицією Світлани Субтельної Микола Трофимець. Він виступив проти проведення сесій онлайн. Більш того, народний обранець вважає, що в роботі депутатського корпусу назріла криза.
На сьогоднішній день є, е, якби були вибори, нас би взагалі тут не було. Тому що мені здається, що е, реальним станом речей, які відбуваються в місті, депутати взагалі не володіють. Чи може хтось е, має іншу думку? На сьогоднішній день е, все, що відбувається в місті, якісь гострі питання, які розглядаються виконкомом, нас не оповіщують, депутатів нікуди не запрошують. На сьогоднішній день е, рішення, які приймалися ще до воєнного стану, також не виконуються. Я не розумію, кого обирали – членів виконкому, виборці чи депутатів. Є гостре питання в місті, наприклад, розглядали ті, ті ж тарифи по маршрутам. Ті активні е, жителі нашої громади задавали одне питання: де наші депутати, чому не контролює питання? А хто з депутатів знав, що це рішення, це питання піднімалося і е, люди збиралися його розглядати?
Обурило народного обранця те, що в одному із навчальних закладів міста змінився керівник без конкурсної процедури на цю посаду.
Є гостре питання, Микола Петрович, ми приймали положення по обранню керівників навчальних закладів. Скажіть, будь ласка, сьогодні у нас є прецедент, я не знаю, депутати всі знають чи ні, мені стало відомо, що в учбовому закладі змінився керівник. Там був керівник високо, висококваліфікований, один, один з е, спеціалістів, який мав атестацію в області. За яким критерієм ми його змінили? І хто прийняв таке рішення? Скажіть, будь ласка.
Всі рішення, які приймає міськвиконком, відповідають чинному законодавству. І ще раз повторяю. І ніхто не цурається радитися з вами.
Міський голова наголосив, виникає цілий ряд питань, які необхідно вирішити сьогодні, для того, щоб завтра був результат. Микола Нога констатував, що у військовий час проведення сесії в дистанційному режимі інколи просто необхідно.
Шановні депутати, дійсно ситуація військова. Час питань ми просто не можемо озвучувати, час питань. Ви ж військові, самі розумієте. Але ні одному депутату ніхто не заперечує прийти в будь-який час, в будь-який день виконком, незважаючи на військові події, виконком працює кожен день. Є працівники, в будь-який відділ, взяти будь-яку інформацію, поговорити, поспілкуватися. Хто заборонив це робити? Проявляйте ініціативу і давайте спільно працювати на перемогу.
За підсумками голосування рішення проводити сесії міської ради онлайн більшість депутатів не підтримала.